Замовили картон від Профіпак. двісті листів для упаковки. Т двадцять два. Тут метр на метр. Але є одна проблема. В нього є запах. І якийсь, можливо, пліснява, але слідів плісняви немає. Можливо, якась хімія, але ну, клея таки не використовується. І цей запах, він не сильний, його майже не чутно. Але він дуже негативно впливає. Він якось е, починає голова боліти. І ніхто не хоче вже <laughs> працювати. Така ситуація виникає. Профіпак спочатку казали, що розбирайтеся самі, але наче погодилися замінити. Але кажуть, хай полежить до п'ятниці. А хто буде працювати до п'ятниці, якщо ніхто не буде працювати? І з цим картоном не зрозуміло, що робити. Або на смітник його двісті листів. І також картон, це палетний картон. Він без запаху, з ним все в порядку. І ми ну, не перший раз купуємо цей картон для упаковки. Взагалі ніяких проблем не було. Навіть подумати не можна було. Але, по-перше, неможливо працювати тут. І ну, як можна клієнту в такому картоні щось запакувати? Тому я не знаю, як це питання вирішувати. Бо Профіпак каже, ну, привозьте самі. Ну, і що мені вантажівку десь шукати, щоб його відвезти? Далі про картон. Ось менше ніж, я не знаю, п'ятнадцять хвилин побув у приміщенні. З'являється якийсь присмак неприємний в роті. І взагалі стає дуже якось важко дихати. І це от саме оцей картон. До нього підходиш, і це зразу стає зрозуміло. Якщо тут понюхати, особливо запакований в плівку, зразу зрозуміло, звідки цей запах. Доведеться його утилізувати, бо адекватної відповіді від Профіпака немає, залишати його в офісі ми не можемо. Ну, на дворі залишити, ну так його ж зразу заберуть і здадуть. Тому, зрозуміло, Профіпак нічого компенсувати не хоче. Привозьте нам картон. Привезти картон – це шукати машину. Воно нам взагалі не потрібно.